Що я якось хоча б достойна якогось успіху та щастя. Я Ірина, практична психологиня, давай розберемо цей приклад, а ти поки підпишись на канал, щоб знати про себе більше. Скоріше за все, корені йдуть, звичайно, в дитинство, де мені якось казали, що не висовуйся, таким, як нам не везе, таким, як ти не везе, це не наше життя, не мрій, да, навіть не мрій про це, і таке інше. І така дитина вірить в те, що правда їй вже не світить таке життя, що немає якогось шансу взагалі на щасливе, гармонійне, наповнене життя, як з картинок або як зараз в Інстаграмі. І кожен раз, коли ми заходимо в TikTok, в Instagram, в Pinterest, YouTube, всі наскрізь красивіші, успішніші, класніші. Що тут можна зробити та як себе підтримати? Перше – це перестати аб'юзити себе в